Звернення щодо тротуарної доріжки біля школи гімназії. Ну, або робіть, або не кладіть отої інформації людям, як то кажуть, необ'єктивну інформацію.
Да.
Потрібно замовити, замовте, будь ласка, бо ви ж казали в письмовій формі, що це все буде робитися в третьому кварталі. Якщо можна, то дайте інформацію чітко.
Вона буде у вас робитися.
Дякую.
А кому я давав невірну інформацію?
Ні, розписано було в 2012 році на 13 рік.
Ні, все, вона буде робитися.
Все, дякую.
Депутат Гузійчук.
Я за каналізацію по вулиці Васильєва і Гвардійська. Сагайдачного, ці будинки. Що там?
Поки що каналізації немає, але ми чекаємо все-таки на постанову Кабінету міністрів, де з державного бюджету буде виділена, ну не хочу озвучити, того що якщо озвучиш суму, то кажу, зразу йде в життя, певна сума коштів. Якщо ця сума буде виділена, то за ці кошти каналізація буде продовжена в цьому році.
Тепер ще друге питання. Мали проблему під час повені там на вулиці провулку Степана Бойка. Тепер знову та сама там.
Ні, там включено оті 60, от 61 тисячу і по Степана Бойка.
Я дам відповідь.
Ні, почекайте.
Так.
Там. Ні, ну то ще перевіряємо.
Вже ви Да, сесію прийнято.
Живете в старому ще.
Да.
Там може бути, там гарно йде воно.
І там треба, я не знаю, там треба спустити воду в той рів, що біля.
Рова є вже.
Я дам відповідь.
Так.
Значить, да, питання є, ця весняна повінь показала, ну скажімо так, що є проблемні питання і є кричуще проблемні, якщо можна так їх назвати.
Олександр Миколаївич.
Провулок Степана Бойка, напевно, відноситься до тої категорії, яка кричущо проблемна. Тому це питання ми вивчали і буквально сьогодні, ну, згідно бюджетного кодексу і так далі, ви всі знаєте, що для того це кошти бюджету розвитку, щоб їх використати, необхідно виготовити проєктно-кошторисну документацію. Оце ж ми вносили зміни до програми соціально-економічного розвитку.
Шановні депутати,
Сьогодні ви приймали рішення про виділення коштів на виготовлення проєктно-кошторисної документації.
Так.
Ну, можливо, цих коштів і не вистачить, тому що буквально сьогодні ми з представниками проєктної організації, там головний інженер проєктів, керівник проєктної організації і, вибачте, третьої особи, не знаю її посади. Но ми...
ГІБ.
Ні, я сказав головний інженер проєктів, я третьої особи не знаю, хто там.
А, сказали.
Ми об'їжджали всі ці проблемні місця. І в тому числі і провулок Степана Бойка. Тобто буде виконуватися проєкт. І в тому, ну, проєкт, а відповідно вже потім є перспектива бачення цього, ви кажете, кудись відвести, це відвести так, як ми бачили. Ви, ну, якщо ви ж там ходите, знаєте, де ото посередині вирита та, ну, як назвати, водойма, чи як її назвати, де провулок Степана, фу, провулок
Провулок Костюшка.
Ні.
Княгині Ольги підходить до вулиці Костюшка. Там в тому районі виритий такий, ну, ні, ставочок, чи як його назвати, сажавка, вибачте, по-простому, я не знаю, як воно грамотно його назвати.
Біля церкви.
Стоїть питання, і це обговорилося з тими жителями, які там живуть, що з тієї водойми, яка до якої сходиться, просто вона переповнюється, не приймає всього. Прокласти, це буде вже вирішить проєктна організація, чи закритим методом, тобто повністю всю трубами, чи частково буде відкритою меліоративною, ну, канавою, а далі там під дорогою, бо там треба перейти дорогу, яка заїзд оцей
Міленіна.
Читаю.
До Міленіна.
до Міленіна, да, щоб всім було зрозуміло. Але і впадати воно буде в той рів, який відходить від вулиці Костюшка. Тобто це питання вирішується.
Дякую. Ще питання.
І ще одне питання, і ще одне питання. Я вам скажу, це люди вносять пропозицію таку. От по нас дякувати, що нам зробили ці рови, так, на нашій вулиці. І за того нас не затопило в цьому році зовсім. Зовсім не затопило. Якби не було цих ровів, але я не знаю, чи інспектора треба взяти на роботу, людина, яка могла б штрафувати людей. Це не моя пропозиція, це пропозиція жителів нашої вулиці. Що каже, хай би штрафували, або наймала та людина іншу людину, як не може сама, щоб чистили ті рови. Через те, що спеціально засипають їх тих рова, вона думає, якщо вода перед кимсь іншим, значить затоплює її. Міняє щороку підлогу, ну я вам говорю, іншого не дано нашій міській раді, бо тільки будуть витрачати кошти на те, що будуть робити ті рови, але люди їх не чистять. Я не знаю, треба брати людину, вона на себе окупить та людина. Інше будуть виносити сміття в ліс, зловить, буде штрафувати, буде мати право на те.
Іра Семенівна, та пропозиція, вибачте, ми вкладаємо гроші, робимо благо, то хай люди вміють те благо цінити і підтримувати. А не просто за кожне, вибачте, бігати і ще потім це, і це неправильно. От проявляємо давайте свій патріотизм, любов до міста. А не пройшло 2 роки, о, знову йдіть нам чистіть. Там треба лопатою просто-напросто прочистити стати. Правильно ви кажете? Ну, але спеціально тримати людину, щоб потім за цим... Це неправильно такий прийом.
І не тільки за це.
Майстра інспектора по благоустрою, який би за це відповідав, і він би ходив би, перевіряв стан і мав би можливість, мав би право штрафувати, воно б навело порядок.
Я
То чому тут це складати протокол? В Луцьку працює ціла служба, муніципальна дружина, яка за цим всім слідкує. А чому в нас не ввести одну людину?
Людину потрібно утримувати. У нас поки що нема за що утримувати і внести таку людину.
Людина на себе заробить.
Ви дайте посвідчення мені тільки, я вам ще гроші принесу.
Дякую, будь ласка. Депутат Семенюк.
Така робота.
Депутат Семенюк.
Одного.
Володимир Володимирович, ви там зустрічали з Єремеєм, що він каже по спецтехніці?
По спецтехніці ми проговорювали з ним різні моменти, скажімо так.
Да, поможе чи ні?
Навіть ну, я на себе взяв таку сміливість і відповідальність, навіть якщо би це було якась, ми взяли б навіть якусь долю у співфінансуванні цього проекту по закупівлі спецтехніки, якби вже вона там була значно дорога і т.д. і т.п., щоб ми не стояли просто осторонь. Ця пропозиція зацікавила. Зараз його дано доручення його помічникам. Вони мають нам за 2 тижні представити якісь варіанти по спецтехніці. Чи то буде наша, чи то буде імпортна, чи на який контейнер, на євроконтейнер, чи на такий звичайний поки що. Ну я просив хоча б, щоб ця машина була, ну, хоча б такого типу, як ЗІЛ, хоча б. Може, ну, я казав, ну не менше. Бо менше, ну, нема смисла, газ там і так далі. Хоча б такого типу, як ЗІЛ.
Ну, на підміну треба, може.
Можливо, розглянуться інші варіанти по закордонній техніці. Можливо. Але це ми інформацію за 2 тижні будемо мати, вам тоді представимо.
І що там чути по зупинці?
По зупинці поки що нічого не
На Чкалова, що там?
Нема ще
Нема відповіді?
можу сказати. Ще відповіді немає. Будь ласка, депутат Гуменюк.
Володимир Володимирович, я на попередніх сесіях у своєму виступі піднімав питання черговий раз поєднання дитячої бібліотеки з баром. Ось. І якщо вивівся аудіозапис, то ви маєте пригадати, що ви сказали, що розглянемо це питання на виконкомі.
Розглянемо на виконкомі.
Розглядалося це питання чи не розглядалося?
Не розглядалося.
Коли ви будете розглядати?
Тому що, зараз вам скажу, на цей виконком, що був, ми не спіли підготувати, у нас буде червневий, ми на цьому виконкомі розглянемо це питання.
Дякую.
Хоча, по-моєму, ми листа написали, ні, в районну раду. Ну, написали.
Ми написали, по-моєму, написали.
Дати прохання працівників лікарні, а також дитячих садочків відносно маршрутки. Вони просять, щоб по можливості пустити не таку маршрутку, яка ходить, а більший автобус, тому що дуже багато людей їде, і з дітьми, і хворі їдуть, і пенсіонери їдуть, і просто в маршрутку не всі вміщаються, і разом з тим така давка, що навіть люди кажуть, не можна вийти з тої маршрутки. І наскільки це реально? Ну, бажано було, люди ж платять.
Це реально настільки, значить, ну, давайте запросити Панасюка, Богатирчука. На коли ми реально можемо запросити? Зараз, чекайте.
Сьогодні який в нас день?
Сьогодні у нас середа, на понеділок, значить, Юрій Олександрівна, на вас запросити перевізників Панасюка і Богатирчука.
Середа? На понеділок.
І, в принципі, оскільки вони мають всі необхідні документи, говорити з ними на предмет збільшення автотранспорту. Добре, дякую. Депутат Квач.
Володимир Володимирович, прохання все-таки знову звернутися до директора Держлісгоспу, щоб доглянули свою територію колишня Ківерцівська лісохімдільниця, яка, на жаль, тепер перетворилася знову на стихійне сміттєзвалище. Сміття не вивезлося і місце, де розводяться Бродячі собаки.
Собаки бігають.
Вже там більше десятка голів, і там по вечорах такий гавкіт і шум і гам.
Біля нашої школи.
Діти часом туди ходять, на дітей нападають ті собаки, і дуже багато сміття.
Нападають на людей.
І взагалі тепер територія хоч лісгоспу, але це, ну, як
Мені передали, мають право просити Безхозна. Безхозна.
після військова якась територія, де дуже жахливі речі. Діти по кришах там ходять, часом скидають щось там і чуть не падають.
Дякую.
Ну, дійсно, що до біди недовго.
Надзвичайні ситуації.
Якщо нічого не робити, то, будь ласка, до директора Держлісгоспу виріште це питання.
Дякую. Депутат Дем'янюк.
Повертаючись до бродячих собак, 3 місяці тому було депутатське звернення, до сих пір чекаю, хотілося б дізнатися, якими нормативними документами ви керуєтесь, надаючи мені відповідь.
Ну, ще мусите почекати.
Ні, ну я розумію, але ж там встановлені чітко є терміни відповіді.
Трохи більше розповідь.
Зрозуміло.
А йде третій місяць, якщо я не помиляюся.
Ні, так не йде там менше. Дякую. Ще.
Два.